Сьогодні, друзі, я б хотів зачепити одну дуже цікаву тему, про яку безперечно чув кожен з вас, проте багато хто нею нехтує. А сьогодні мова піде про ловлю обертальними блешнями. Ось таким чином виглядає моя сьогоднішня коробочка. Маю декілька різних сільверкріків, це шістки, це дев'ятки і пару класичних форм. Це Аглія мепсівська двушка і двушка Williams Vortex. Опа! На паузі покльовка. На паузі покльовка, тільки змінив оберталку. Ну, щось невеличке. Щось невеличке. Хто ти? Воїн. А, це судак, друзі, взагалі. <laughs> Це судак. А я ще думаю, покльовка відбулася внизу бровки, відбулася на паузі. Зазвичай так окунь не клює. Окунь клює трошечки інакше. Оберталки є різних типів. Вони є і передньо, і задньо огружені. В них є багато різних форм пелюсток. Але глобально я розділяю їх на два основних типи. Перший – це класика з більш широкою і круглою пелюсткою, і другий тип – це більш прогонисті. До першого типу можна віднести такі блешні, як Mepps Aglia, той самий Williams Vortex і багато різних інших. Зараз ледь не в кожного виробника є класика. До другого ж типу можна віднести такі блешні, як Daiwa Silver Creek, Smith Niakis, Mepps Aglia Long. Так от, якщо брати стоячу воду або слабку течію, в таких умовах найкраще себе зарекомендують приманки класичні, класичної форми. Тут їм рівних не буде. Ну а другий тип краще використовувати на середній і сильній течії. А такі приманки будуть краще тримати течію, їх менше буде зносити, а вони далі полетять. І насамкінець хотілося б зачепити тему, яка стосується абсолютно всіх оберталок. А це їх недолік. Справа в тому, що обертальні блешні, вони досить сильно крутять шнур. А шнур – це не жилка, його просто так розпрямити не вдасться, і ви маєте бути готові. Якщо ви ловите тонкими шнурами, то шнур буде закручуватись і з часом він буде втрачати свою міцність. В принципі, окрім основної застібки, можна ще використовувати вертлюжки, але сильно вони погоди не зроблять. Тому, якщо ви збираєтесь активно ловити оберталками, ви маєте бути до цього готовими. Ух ти! Покльовочка. Покльовочка. Прямо на очах. Схоже, що судачок. Хоча можуть бути і варіанти. Ні, такий судачок. <laughs> Бачите, ми на окунів, на щук чекали, а в нас судаки клюють.